Суперсереда у Сільпо тільки сьомого травня.
З С У почало новий наступ на Курщині. Росіяни в паніці. Керівника Т Ц К відправили на фронт, бо відмовився мобілізувати свого сина. Путін скасовує парад, ніхто не хоче їхати до Москви. Поліція затримала головного наркобарона України. Рибалки погрожували розстріляти дітей на Львівщині за рибину. Та скандал навколо костюмів учасників Євробачення від України. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, п'яте травня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Отакої З С У розпочали новий прорив на Курщині в районі Тьоткіно. Тривають активні бої. Про це повідомляють росЗМІ. Російські воєнкори стверджують, що українські бійці увійшли у селище з двох боків, контролюють прикордонну зону та ведуть стрілецькі бої. Але і це ще не все. На додачу надходить інформація, що внаслідок удару З С У було знищено міст у населеному пункті Званнає на Курщині. Росіяни повідомляють про відступ своїх сил і втрати. Окупанти припускають, що наступ спрямований на ізоляцію їхніх військ, створюючи три потенційні котли. Крім того, таким чином нищиться логістика російської армії на цьому напрямку фронта. Утім, офіційних повідомлень із українського боку, яка там ситуація насправді, поки що немає. Ес Бе У затримала інформатора, який збирав дані щодо П П О Миколаєва для ударів в обхід оборони. Агентом виявився тридцятиоднорічний місцевий, який шукав позиції Ер Ел Ес, З Р К і маршрути мобільних груп З С У. Дані передавав зраднику Сергію Лебедєву із псевдо Лохматий, який у Донецьку працює на Еф Ес Бе та ГРУ. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Ес Бе У викрила вже понад тридцять інформаторів із мережі Лохматого.
Основними цілями ворога були місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки українських військ. Щоб рашисти могли здійснювати обстріли в обхід П П О, він одночасно намагався виявити позиції радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Збройних сил України, а також маршрути бойового чергування мобільних вогневих груп. Усю додаткову інформацію зловмисник випитував у своїх знайомих, місцевих жителів, під час побутових розмов.
Керівника Т Ц К відправили на фронт. Пригадуєте, як керівник Рівненського центру комплектування Юрій Ковалюк розказував, що не пустить свого сина в армію? Так от у підсумку цього самого Ковалюка відправили на фронт.
Бо, схоже, забагато наговорив. У своєму інтерв'ю Юрій Ковалюк розповідав, що командування З С У не змогло адекватно розрахувати людський ресурс. Через це багато людей було втрачено у битвах, які не мали сенсу з точки зору військової стратегії. А мобілізація, за його словами, виявилася малоефективною. Ба більше, ба більше військком розповів журналістам, що відмовляє молодь від так званих м'ясних бригад і не дозволить своєму двадцятидворічному сину потрапити в армію. Вже через три дні після публікації цього інтерв'ю Юрія Ковалюка призначили заступником командира військової частини А сорок сім двадцять вісім і відправили на фронт. На Одещині викрили злочинну схему, учасники якої допомагали ухилянтам отримати фіктивний статус багатодітного батька, аби уникнути мобілізації. Вартість цієї нехитрої послуги становила три тисячі п'ятсот доларів. Із них лише п'ятсот доларів передавали жінкам, які погоджувалися фіктивно підтверджувати батьківство у суді. Найцікавіше, що організаторкою схеми виявилася тридцятирічна колишня секретарка одного із міськрайонних судів Одеської області.
Яка, використовуючи зв'язки з минулого місця роботи, домовлялась про розгляд справ за прискореною процедурою. Зловмисниця залучила до протиправної діяльності свого тридцятирічного співмешканця та п'ятдесятидесятирічну знайому, в обов'язки яких входило пошук клієнтів, бажаючих уникнути мобілізації, та жінок з неповнолітніми дітьми, які за гроші мали в суді підтвердити батьківство незнайомих їм чоловіків.
Слідчі повідомили про підозри всім членам злочинного угруповання та трьом жінкам, які підтвердили у суді батьківство клієнта. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. На Росії на всю кипить підготовка до параду на дев'яте травня. У Кремлі бояться ударів від України по Красній площі, тому стягують додаткові сили П П О. Але і це ще не все. А на дев'яте травня в Москві планують повністю відключити інтернет. Росіяни пояснюють це заходами безпеки. Сьогодні вранці вже провели репетицію перед святами, і зв'язок у багатьох мешканців був відсутній. Власне, репетицію параду провели і наші військові. Вночі Москву атакували безпілотники. На цьому тлі кілька лідерів країн терміново скасовують свої візити до Росії. Не хоче їхати на парад навіть друг Путіна Лукашенко. Так що ж там з тим парадом, розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Зеленський заявив, що не може гарантувати безпеку на дев'яте травня, як на Росії почалася справжня паніка. Великий парад у Москві до Дня перемоги у Другій світовій війні, схоже, під загрозою зриву. Нині до столиці країни-агресорки стягують все російське П П О, що є. Моніторингові канали повідомляють, що заради дійства до Москви було перекинуто додаткові системи П П О із регіонів, зокрема з Казані та Грозного. Вже відомо про двісті вісімдесят одиниць комплексів протиповітряної оборони, які чергуватимуть в посиленому режимі на парад Побєдобєсія дев'ятого травня.
Росіяни вибудували захист в кілька ешелонів, починаючи із самого Підмосков'я, що може свідчити про серйозність всіх загроз. Більше того, ЗМІ пишуть, що Росія настільки боїться ударів під час параду, що для його прикриття перекинула комплекси С триста та С чотириста з Білорусі. Водночас, на думку ветерана російсько-української війни Євгена Дикого, Зе Ес У навряд чи будуть завдавати ударів по параду у Москві, а все через приїзд на святкування глави Китаю Сі Цзіньпіна, який зробить набагато більше, ніж сама російська П П О.
От боюсь, що в даному разі е, один літній китаєць е, зробить те, чого не може зробити е, вся протиповітряна оборона Російської Федерації. Зробить все ж таки так, що ми не будемо бити по цьому параду. От дуже шкода, якщо чесно, дуже шкода. Е, з військової точки зору цей парад – це абсолютно законна і така, знаєте, е, жирна е, конвенційна ціль.
У Міністерстві закордонних справ Китаю вже підтвердили, що Сі таки буде у Москві цілих чотири дні в час святкування. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо також наголосив, що таки поїде на парад дев'ятого травня до російської столиці, хоча раніше скасував візит, пославшись на хворобу. Проте ветеран Євген Дикий зауважив, що Україна має всі технічні можливості для того, щоб завдати ударів по Москві дев'ятого травня. Так само, за його словами, Україна має всі підстави уражати колони під час цього параду, оскільки це цілком можна вважати за військову ціль. За повідомленнями російських ЗМІ, у зв'язку із проведенням святкових заходів у Москві почали обмежувати доступ до інтернету. Російська служба з надзвичайних ситуацій радить громадянам використовувати Wi-Fi та здійснювати дзвінки через мобільний зв'язок. По всій країні терористів вже почалося військове безумство, і міста заполонили дитячі паради.
Сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции. На марше расчет сводных общеобразовательных учреждений Кировского муниципального района.
У Владивостоці півтора тисячі першокласників пройшли строєм площею у формі росгвардійців і В Д В на пару з СВОшниками та військовими Тихоокеанського флоту. Однак на цьому божевілля не закінчилося. На парад запросили дітей із К Н Д Р, Білорусі та Бананової республіки Д Н Р.
Тяжело было? Но ты рада, что ты приняла участие? Ты гордишься собой? А, мы тоже очень гордимся.
Такий же парад пройшов і в Дагестані, а відкривав цю ходу маленький генерал на білому мерседесі, що є символічним вибором транспорту так званих переможців. А от у захопленому росіянами Севастополі в Криму цього року відмовилися проводити військовий парад на честь дев'ятого травня через міркування безпеки і на тлі масштабних атак на анексований півострів останнім часом. Їм буде точно не до цього.
Контрабанда кокаїну з Гондурасу на вісім мільйонів гривень щомісяця. Нацполіція затримала учасників злочинної групи на чолі із українським наркобароном. Правоохоронці встановили, що логістичний маршрут наркотиків пролягав через три континенти – із північноамериканського Гондурасу до Панами у Південній Америці. Звідти товар потрапляв до України.
Заокеанські відправники приховували порошок у вакуумних пакуваннях, які розміщували у стінках картонних коробок. Для приховування злочинної діяльності контрабандист на правах партнера відкрив поштове відділення міжнародної доставки та отримував посилки за підробленими документами.
На підставі зібраних доказів лідеру угрупування та двом його спільникам слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Working, my friend. Everything is all right, you know. So.
Справжній треш на Левандівському озері у Львові рибалки погрожували дітям, що пристрелять їх. Так-так, вам не почулося. Чоловіків попросили відпустити рибу, оскільки зараз триває період нересту. Натомість вони почали погрожувати дітям пістолетом та тим, що втоплять їх. Слухайте самі.
Добре?
Позови старших сюда.
Добре, зараз тато покажу.
Хотят поговорить, пусть приходят.
Не відійдіть від мене, не підходьте до мене.
Что, чего ты? Я тебя не собираюсь трогать.
Не підходьте. А ні, ну просто відійдіть.
Я с тобой, я просто размовляю с тобой, понял?
Добре. Добре.
Хочешь, хай сюда подходит. Что ты кулаки машешь? Или что, я сейчас ты утонешь, дурак. Что ты кулаки машешь? Ты что, сдурел, сынок? Самое, ну, ребята, дай пистолет, я его застрелю. Гонишь? Бля, я застрелю тебя здесь. Бля, ну,
Справжній крінж: в мережі з'явилася історія, як хлопець відвів свого батька в лікарню із сильним порізом пальця. Натомість лікар, який прийняв постраждалого, замість того, щоб надавати першу допомогу, сам пішов за допомогою до чату джі пі ті і запитав у нього, що потрібно робити у такому випадку. Судячи з історії, яку зафільмували у кабінеті цього винахідника, лікар використовує чат джі пі ті із кожним пацієнтом. Де саме за кордоном сталася ця крінжова історія, не зазначається. У Львові цими вихідними відзначали День міста і проводили марафон. Містяни активно підтримували учасників забігу, а для деяких навіть приготували допінг у вигляді, тільки не смійтеся, пива. У мережі з'явилися кадри, як чоловіка, який брав участь у забігу, пригощають хмільним напоєм прямо під час марафону. А той і не надто відмовлявся. Дивіться самі. Дописувачі у мережі жартують з цього відео і кепкують, що треба було дати спортсмену львівське сімнадцять п'ятнадцять, адже воно краще за будь-який протеїновий коктейль.
Ну а тепер, як то кажуть, пристебніть паски безпеки. Учасники гурту «Циферблат», який цьогоріч представляє Україну на пісенному конкурсі у швейцарському Базелі, офіційно презентували свої сценічні костюми. Усе серйозно, по-багатому, з гламуром, блискучою вишивкою та українською айдентикою. Над вбранням працював зірковий дизайнер Іван Фролов, який, нагадаю, створював образи для Бійонсе, Джей Ло та інших світових знаменитостей. Утім, такі гламурні образи викликали неоднозначну реакцію в соцмережах та хвилю обурення серед українців. Дописувачі стверджують, що костюми надмірно епатажні та такі, що не відповідають очікуванням аудиторії. Циферблат вже прибули до Базеля та провели там першу репетицію, де зовсім скоро розпочнеться головне музичне шоу Європи. Євробачення дві тисячі двадцять п'ять стартує тринадцятого травня із першого півфіналу, в якому виступить Україна. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.